Енергетична незалежність Криму від материкової України – це одна з обіцянок російської влади, якими кримчан закликали на референдум. Це грандіозна інфраструктурна примара півострова, така ж як транспортний міст через Керченську протоку або заводи з переробки морської води на питну.
Задача правительства не просто заливать Крым федеральными деньгами, тем более сейчас не самая простая пора, а задача заключается в том, чтобы помочь сформировать собственные источники роста и сделать полуостров максимально привлекательным для инвесторов.
Попри гучні заяви найвищого російського керівництва, питання енергетичної незалежності окупованого Криму від материкової частини України лишається актуальним, як і раніше. Енергетична система півострова відчуває гострий дефіцит. Власне кримське виробництво близько 200 МВт енергії, тоді як споживання 850 МВт, а пікове навантаження 1,2 гігавати. Решта приходить з материкової України. Та на сьогодні все, що фактично зроблено для енергонезалежності Криму, це завезення і розгортання мобільних газотурбінних електростанцій. Ще рік тому стало зрозуміло, така генерація занадто дорога та неефективна.
Вражеские диверсии, они же не прекращаются. Свет и сейчас отключили вот на ноль. Поэтому в данном случае как раз идет ревизия наших мощностей. Знаете, как это тренировка, наверное, перед основным боем.
За даними російського офіційного сайту державних закупівель, на розгортання газотурбінних електростанцій, їхнє обслуговування, пальне тощо витрачено понад 5 мільярдів рублів. Якщо вірити річному звіту ВАТ МГТС Росії, кримські газотурбінні станції за рік виробляють близько 600 мільйонів кіловат-годин при загальній потребі Криму в понад 5,7 мільярда.
Была проведена реальная тренировка по развороту всех объектов генерации, тепловых электростанций, мобильных газотурбинных электроустановок, дизель-генераторных установок.
Цікава деталь. Для власних потреб МГТС купує через посередника «Крименерго» українську електроенергію. Контракти на суму близько 20 мільйонів рублів укладено до 2019 року. Та на той час енергії з материкової України може вже не бути. Наприкінці 2015-го збігає термін дії ганебної угоди про постачання електроенергії до Кримського федерального округу. Тож питання, як Криму обійтися без енергії з України, для Росії стає руба.
Сотрудничество в этой сфере продолжаем с нашими партнерами Естественно, все это делается не бесплатно, это совершенно нормальные коммерческие отношения. Вот, но у нас есть общая установка на то, чтобы все-таки добиться полной энергетической независимости.
Реалізація великих інфраструктурних проєктів в Криму – головний біль для Росії. Відступитися означає остаточно втратити обличчя. Реалізувати – зайвий раз перевірити на міцність російську економіку, яка потерпає від санкцій, і власні можливості у справі заміни імпортних комплектуючих. Експерт з питань енергетики Сергій Дяченко вважає, що Росії буде вкрай важко інтегрувати енергосистему Криму в російську мережу.
В таких объемах мосты, вот как требуется Крыму, в России опыта нет. В Европе есть. В Европе скандинавские страны, то есть там тоже объединены по морю, там достаточно большие объемы перетоков. Но опять же, ввиду того, что там это объединяет локальные энергосистемы, там еще там проблемы вставок постоянного тока, то есть это огромная техническая проблема. И, кстати, тут та же история будет, потому что это же все надо будет регулировать.
У тому, що будівництво енергомосту з Росії в Крим уже ведеться, провладні та пропагандистські російські ЗМІ переконують постійно.
Будем получать более 200 мегаватт уже с Краснодарского края. Так или иначе, то есть ситуация будет решена. 25 миллиардов заложено в бюджете уже на этот год на строительство двух новых электростанций.
Побудувати енергоміст – це не просто перекинути кабель через Керченську протоку. Будівництво нової магістралі потребує відповідної інфраструктури. Заявлялось, що струм до Криму може надходити від четвертого енергоблоку Ростовської АЕС, але його мають здати до експлуатації лише у 2017-му. А щоб струм дійшов до російської сторони Керченської протоки, необхідно розширити існуючі підстанції та збудувати нові. За угодою між Україною та Росією, Керченська протока, як і Азовське море, це внутрішні води двох держав. Без згоди України будь-які роботи у протоці – порушення міжнародного морського права і нові санкції проти Росії.
Да все должно быть согласовано, и строительство, и это ж, ну, это ж энергосистема Украины вообще-то, там вообще ничего нельзя делать без согласования с соответствующими, с Укрэнерго, вообще говоря. Они должны были получить техзадание на присоединение <laughs> Укрэнерго, прежде чем чего-то делать. Потому что это территория Украины.
Ці світлини зроблено в Керчі на початку липня. На них видно, як встановлюють тимчасові опори для електромережі. Для фактичного початку будівництва наразі не вистачає головного – факту закупівлі цих робіт. Перший тендер на будівництво енергомосту оголосили в листопаді 2014-го на суму у 13 мільярдів рублів. Ще на 6 мільйонів було оголошено тендер на оцінку інвестиційного проекту. Однак закупівлю в обох випадках скасували без будь-яких пояснень.
Натомість у липні цього року було проведено іншу закупівлю вже на неконкурентних засадах на 47 мільярдів рублів в одного постачальника, якого саме не вказано. Документацію цього тендеру взагалі не оприлюднено. Відомо лише, що до цієї закупівлі входить весь цикл робіт – від проєктування до будівництва енергомережі до Криму. А замовником буде Російське енергетичне агентство, з яким Мінтопенерго уклало державний контракт. В такому разі, як можна було починати роботи до фактичного проведення закупівлі і що взагалі роблять будівельники на узбережжі Керченської протоки?
Филькина грамота. Ну, то, что сейчас там. Это первое. Второе. Для такого проекта, если вы хотите гигаватт поставлять, это не деньги. Скорее всего, это планируются какие-то регуляторные перетоки на будущее, если вдруг удастся каким-то образом наладить производство электроэнергии в Крыму. Это никоим образом не решит проблему энергетической независимости.
За повідомленням Мінтопенерго Росії, у Криму збираються побудувати дві нові електростанції у Сімферополі і Севастополі та модернізувати ТЕС у Саках та Керчі, тим самим збільшивши виробництво електроенергії у самому Криму. З цим завданням Росія, яка потерпає від санкцій, ще може спробувати впоратися, але за старими технологіями. Отже, підсумуємо. Якщо Росія і збудує справжній енергоміст до Криму, то не раніше, ніж за 3-5 років. І це за умови наявності коштів та відсутності санкцій. До того часу будемо спостерігати за спробами збільшити генерацію на півострові та тиск на Україну з метою пролонгації ганебного контракту про постачання електроенергії до так званого Кримського федерального округу.